Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео хочу розповісти, як мені вдалося заробити більше тисячі п'ятисот доларів лише на одному лаунчпулі на біржі Bybit. Розповім, як ці лаунчпули працюють і як зараз і в подальшому можна на них пасивно заробляти. Впевнений, що така тема буде для вас корисною, впевнений, що ця історія буде для вас інформативною, тому обов'язково поставте лайк, підпишіться, тим самим ви допоможете мені розвивати україномовний контент. І так, не будемо затягувати, перейдемо одразу до тих самих лаунчпулів на біржі Bybit. В першу чергу давайте коротко скажу, що таке цей лаунчпул. Взагалі я рахую, що це одна з найлегших і найпростіших активностей в крипті, для якої нам всього-навсього потрібно мати аккаунт на біржі Bybit. До речі, якщо досі не маєте, можете зареєструвати за моїм партнерським посиланням в описі, і тим самим ви отримаєте всі можливі бонуси і плюшки, які пропонує біржа для своїх новачків. Мати аккаунт, мати на ньому пройдену верифікацію, вміти його поповнювати. Про це також є відео на моєму каналі і не тільки, ви можете все це подивитись, нічого складного немає. І все, ви маєте аккаунт, ви маєте на ньому кошти, і тепер ви маєте змогу їх заносити в різні проекти під відсоток. Як це працює? На сторінці торгівля в нас є розділ SpotX і є різні акції. Launchpad, BuyVotes, Token Splash, Launchpool. Ви заходите в Launchpool, знаходите проект, який ви хочете занести, наприклад, ось цей, який зараз триває, натискаєте «Зареєструватись», вам вибиває така зелена галочка, це означає, що вам дозволено брати участь в цій активності. Вибираєте пул, в який ви хочете занести, це є ю ес ді ти, ем ен ті і сам токен, який виходить. В ю ес ді ти, як ви бачите, здебільшого є найменший відсоток заробітку, тому краще заносити, звісно, в цих токенах, але це ризиковано, з другої сторони ви можете втратити на курсі. А ю ес ді ти це такий криптодолар, який тримається до курсу долара. Ви маєте ю ес ді ти, покажу саме на цьому прикладі, натискаєте сюди, маєте від ста до двох тисяч доларів, це є ліміти, сто це мінімально, дві тисячі це максимум, скільки можна закидувати в ці лаунчпули. Натискаєте тут максимум, до прикладу, доступного балансу зараз, на жаль, немає на аккаунті фінансування, тому вже далі не покажу, але що тут показувати, як це вже все. Ви натискаєте ще галочку, підтвердити і все. От мені виб'є помилка, бо нема коштів, а вам виб'є зелена галочка і ви закинете в цей лаунчпул. Після цього ви просто будете отримувати пасивний прибуток в токенах, який виходить. Це я вам так дуже коротко і мінімально показав, як працює цей лаунчпул на біржі Bybit. Якщо вам цього було недостатньо, можете знайти на моєму каналі відео, яке було ще місяць назад. Ось це відео Launchpool Bybit пасивно і без ризику. В цьому відео я детально десять хвилин показав, що і як робити, щоб брати участь в цих лаунчпулах, тому можете також ще його переглянути. В сьогоднішньому відео в першу чергу хочу поділитись історією, як мені вдалося заробити тисячу п'ятсот доларів, навіть трохи більше, лише на одному лаунчпулі. Взагалі нагадати багатьом з вас, багатьом підписникам про таку активність, тому що знаю, що багато моїх підписників доволі великий час просто так тримають на аккаунтах ю ес ді ти і нікуди їх не закидують, не збирають ці хоча б маленькі, але відсотки. А за тиждень, за місяць, за два місяці вже збирається такий непоганий прибуток. Тому вирішив вам нагадати в такому ролику, плюс поділитись історією. Так, давайте одразу погортаємо історію і знайдемо цей лаунчпул, на якому мені вдалося так заробити. Це був лаунчпул з токеном Ена. Я впевнений, що багато з вас його знають, але буду все одно розказувати як для новачків, тому що так само і багато людей вперше потраплять на цей канал. Цей лаунчпул проходив з другого квітня по дев'яте квітня і був одним з найуспішніших на біржі Bybit. Це ми можемо побачити в першу чергу по відсотку А П Р. А П Р це і в нас річний відсоток, річна відсоткова ставка, і вона тут була шістсот тридцять три відсотки. Історія моя така, що я не одразу закинув в цей лаунчпул свої кошти. На той час також тривало на Bybit якесь ай ді о чи лаунчпад, навіть десь на каналі можна подивитись, що в цей час проходило. Скоріше за все, це був і лаунчпад цей, і ось ці два ай ді о. І я закидував туди кошти, тому що там в перспективі можна заробити більше. Але там все є від вашого везіння, якщо перемогли, заробили, не перемогли, не заробили. А в лаунчпулі це є пасив, це є стейкінг. І тому я пропустив перших два дня стейкінгу токену Ена. Але в нашому чаті телеграм-каналу, до речі, якщо ви досі не підписані на мій телеграм-канал, обов'язково підпишіться, там я всю інформацію публікую в першу чергу. Також у нас є чат, і також я на нього залишу посилання в описі або в коментарях. І хтось поділився, що лаунчпул доволі непогано насипає, що насипає в районі тридцяти доларів за один день, якщо закидувати максимальну суму дві тисячі ю ес ді ти. І я вирішив, що потрібно швидко виводити свої кошти з лаунчпадів, з ай ді о і закидувати по максимальному всі свої вільні на той час ю ес ді ти в цей лаунчпул. Назбирав я на десять аккаунтів і закидав через два дня після початку на десять аккаунтів по дві тисячі ю ес ді ти. Як це вам так наглядно доказати, я навіть не знаю, потрібно заходити на кожен аккаунт, можу на основі показати, як це виглядало, ці всі дохідності, історія стейкінгу в нас є. четвертого квітня, як я і кажу, два дня після початку я закинув дві тисячі ю ес ді ти. І так було на десяти аккаунтах, це один з них. Потім через два дня почав приходити перший прибуток в токенах Ена з цього лаунчпулу. Прибуток з лаунчпулі приходить саме через два дня, тому що має пройти одна повна доба. Типу, якщо ми закидуємо в п'ятницю сьогодні, в суботу почнеться рахувати перша повна доба, і в неділю вже прийде перший прибуток. Так було і цього разу. Мені Ена сипала шостого, сьомого, восьмого, дев'ятого. дев'ятого лаунчпул закінчується, але не всі про це знають. Після закінчення він насипає ще два дня. Це в деталях кожного лаунчпулу пише, десь в нижніх рядках, маленькими буквами, так би мовити, і на всі про це знають, але я давно про це підписникам кажу. І я там мав ще два дня, і ще і десятого, і одинадцятого отримав Ену, і навіть більше, тому що люди вивели дев'ятого більшість ю ес ді ти. Навіть ви самі за бажанням можете, якщо не вірите мені, скласти докупи ось ці всі токени двадцять сім, двадцять чотири, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять. Докупи їх всіх зібрати, там буде в районі ста двадцяти — ста тридцяти токенів. Подивитись, який курс токена Ена був від шостого по одинадцяте квітня, і ви зрозумієте, скільки мені вдалося заробити за ці шість днів з одного аккаунта. Це було в районі ста п'ятдесяти п'яти доларів. сто п'ятдесят п'ять множимо це на десять. І мені вдалося заробити тисячу п'ятсот п'ятдесят. Це приблизно, тому що там на деяких аккаунтах я продавав на день пізніше, курс був інший, але точно більше тисячі п'ятсот мені вдалося заробити. Про це я навіть ділився в телеграм-каналі. Ось тут десятого квітня я кидав скрін, що в мене Загальний дохід сто тридцять три ю ес ді ти, але це ще був один день до кінця, і тоді ще на останній день нарахували в районі по тридцять доларів на аккаунт. А якщо я б закинув би в перший день, то я б заробив ще більше. Ця сума була б більше двох тисяч ю ес ді ти. Але я ні про що не жалію, і так вдалося непогано заробити. Також багато підписників тоді заробили. Можете погортати і коментарі, декому вдалося заробити більше, ніж мені. Більшість повідомлень були саме в чаті, не в коментарях, і там можна було побачити, що багато хто так непогано на пасиві заробив. Навіть якщо ви б мали якусь тисячу доларів, все одно там сімдесят-вісімдесят доларів назбирати на пасиві з такого лаунчпулу, мені здається, досить навіть непогано, і я б свій час також від такого прибутку не відмовився. Я знаю, які коментарі буде писати багато хто з вас, що типу так, це було давно, тоді ще лаунчпули були хороші, багато людей не брало участь, ринок був кращий, токени виходили краще і так далі. Так, з одної сторони я з вами згідний, тоді і ринок був кращий, і токен Ена непогано вийшов, і можливо десь учасники було не, не так багато. Але і зараз навіть з таким же, можна сказати, ведмежим ринком, тому що багато проєктів виходять неуспішно і росту ринку взагалі немає, тому можна його навіть назвати ведмежем. І навіть зараз лаунчпули дають заробити, і ніхто не знає, який проект буде наступною еною, який наступний буде непогано насипати. Тому що ось ми погортаємо історію, А П Р С, Мерл проект виходив, Моде, всі давали там в районі п'яти-семи доларів, якщо ви закинули дві тисячі ю ес ді ти, в п'ять-сім доларів в день вам капало пасивного прибутку. Так, це не є багато, так, в крипті десь можна більше, але якщо ці кошти, ще раз таки кажу, у вас лежать на пасиві і ви з ними нічого не робите, мені здається, це непогано, тим більше, якщо ви їх маєте не дві тисячі ю ес ді ти, а десять, двадцять, п'ятдесят, сто, то це взагалі непогана така сума виходить. І за місяць, якщо ми порахуємо, там навіть якщо в середньому сім доларів в день вам буде капати з одного аккаунта, порахуємо сім помножити на тридцять, це у нас є двісті десять ю ес ді ти з одного аккаунта за тридцять днів повністю на пасиві. А лаунчпули в нас проходять останнім часом практично без перестанку, тому можна казати, що ви цілий місяць можете пасивно отримувати прибуток. А як потім якийсь проект вийде такий як Ена і буде насипати вже не сім доларів в день, а двадцять, тридцять, сорок, то цей прибуток буде, самі розумієте, значно більшим. Давайте знову перейдемо на сторінку лаунчпулу і подивимося, що зараз у нас взагалі є два активних лаунчпула. Це є сі ті ай, якщо я правильно читаю, і NOT. Notcoin також є в лаунчпулі на біржі Bybit. До речі, вітаю багатьох з вас, ми заробили на Notcoin. Про нього я робив відео ще зимою цього року. Весь цей час ми потрошки клікали, потрошки збирали токени, багато хто до цього ставився погано, я так само ставився до цього скептично, казав, що багато часу я на це не покладаю, але можливо щось та й вдасться заробити. І ось буквально вчора я продав всі свої ноткоїни, в мене їх було не так багато, сорок вісім тисяч шістсот за триста сімдесят доларів. Багато підписників заробили, багато хто навіть заробив більше, ніж я. В загальному від сімдесяти до тисячі доларів заробили більшість, хто збирав ці токени. Тому так ще між рядками вітаю вас з цим непоганим прибутком. Зараз можна і в ноткоін заносити, і ю ес ді ти, і токени NOT, і токени TON.
Так само є ще один проект, в який можна заносити M N T і U S D T. Всюди тут капає пасивний прибуток в токенах, які одразу ми можемо продавати. Цей стейкінг у нас триває ще чотири дня і вісімнадцять годин. Цей у нас буде ще тривати п'ять днів і двадцять дві години. І ось тут з самого верху ми бачимо, що ще один стейкінг починається вже через три дня і буде тривати від двадцять першого травня по двадцять восьме. І таким чином ви самі розумієте, що лаунчпули практично без перестанку тривають на біржі Bybit і можна без перестанку цей пасив отримувати. Навіть деякі накладаються один на один, тому ви у всі занести не зможете, хіба якщо маєте більше U S D T. Перша згадка про цей лаунчпул була не в цьому відео, а в телеграм-каналі. Тому обов'язково ще раз вам нагадую, підпишіться на телеграм, там все опубліковую в першу чергу. Канал є безкоштовний і я впевнений, що буде для вас корисним. Ось таке невелике відео получилось, поділився з вами історією, нагадав вам про таку можливість заробітку на біржі Bybit. Якщо було для вас корисно і інформативно, обов'язково не пожалійте поставити лайк, написати якогось невеликого коментаря і підписатись. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.